Готуючись до світлого празника Христового Воскресіння у часі Великого посту, віруючі міста Калуша разом із священнослужителями пройшли у ході богослужіння Хресної дороги.
Властиво, сама Хресна дорога знаходиться у місті Єрусалимі, починається з дому римського прокуратора Понтія Пилата і закінчується на вершині гори Голгофи. На жаль, не кожен має можливість відвідати Єрусалим, і тому у часі Великого посту у всіх містах і районах України відбувається відправлення Хресної дороги із священним ходом у чотирнадцяти стаціях, ставлячи чотирнадцять хрестів. Такий хід здійснили і віруючі Калущини, пройшовши хресною дорогою. Великий дерев'яний хрест по черзі несли представники духовенства, районної та міської влад, численна громада, зупиняючись на кожній із стацій. Під час богослужіння хресної дороги пройшли, роздумуючи про муки і смерть Ісуса Христа, слухаючись у слова священників. Ми часто можемо почути вислів «кожен несе свій хрест». Він образно символізує ті страждання, які терпів Син Божий, незважаючи на рясний дощ в часі Великого посту. Кожен парафіянин, пройшовши хресною дорогою, відчув ту безмежну любов всемогутнього Творця та Сина Господнього у своєму серці. Тож нехай оселиться вона в ньому назавжди.